Це медитація люблячої доброти для загиблих і померлих. Дорога, красива людино, сьогодні ми проведемо медитацію люблячої доброти до загиблих воїнів та померлих душ, яким хочеться передати часточку свого тепла. Це може бути не дуже простою практикою, але я підтримаю тебе у ній. Я знаю, що у твоєму серці може бути біль, втрати, і це нормально. І тобі можна тут відчувати усе, що ти відчуваєш. А я проведу тебе через практику, в якій ти зможеш свою енергію та свої почуття подарувати душі загиблої, загиблого, померлої чи померлого. Сідай зручно, заплющи очі і давай почнемо. Потягнися маківкою голови до неба і постав стопи на підлогу. Зроби повільний, плавний вдих в голову, горло і в серце. Видихай в серце, живіт, коліна і в стопи. Уяви, що стопи твої приростають до землі, стають корінням. Відчуй під ногами потужну підтримку Матері Землі. Тепер зроби ще глибокий вдих із землі, у стопи, живіт і в серце. І затримуй дихання у серці. Видихай вгору, в горло, в маківку і в небо. І енергія без перешкод тече твоїм тілом. Увага твоя поступово перемикається на внутрішні відчуття. Розправ плечі, опусти їх і дозволь собі розслабитись по можливості. Зроби глибокий вдих і затримай дихання. І видихай. Коли видихаєш, уяви, що вся напруга витікає з твого тіла, залишаєшся тільки ти. У повній присутності і повному спостереженні своїх відчуттів. Ось так.
Тіло по можливості розслаблене, але якщо залишилася напруга, це окей. Дозволь собі помітити маленькі та великі відчуття всередині. Що відчувають твої ноги? Що відчувають твої коліна? Відчуй сідниці, як вони сидять на поверхні, на якій ти сидиш. Відчуй живіт, по можливості розслаб його. Відчуй груди і дозволь собі розслабити груди. Відчуй маківку голови, вдих, видих. Ти сидиш із собою, і крізь відчуття тіла ти поступово помічаєш свою внутрішню тишу. Ось так. Твоя увага стікає по тілу, стікає із вібрації відчуттів по всьому тілу, кудись всередину, можливо, в груди чи в центр живота, там, де ти відчуваєш. А поза відчуттями є ще якась точка, точка центру, там, де фізичні відчуття стають менш рухливими, менш потужними, м'якішими. Саме туди прямує твоя увага. Ось так. Зараз ти посидиш у тиші і з цією точкою, на якій сфокусувалась твоя увага. Поспостерігаєш, як під шарами твоїх різних відчуттів є абсолютна тиша, така, як на дні океану. І з цієї тиші, нейтральності та спокою, з дуже красивого місця себе, ти уявляєш, як у цій точці твого фокусу виростає квітка, зроблена із світла. Це може бути будь-яка квітка, яка тобі зараз уявилась. Так, побач, як ця квітка розквітає у твоїх грудях, розширює їх і випромінює світло назовні.
Уяви, візуалізуй перед собою ту людину, яка вже не є живою, яка вже не ходить по цьому світу, але тобі саме хочеться відправити їй промінчик світла. Якщо це не одна людина, а більше, уяви їх поряд. Усі вони стоять перед тобою. І це тепле світло із квітки в твоїх грудях ллється на людину або людей перед тобою. З кожним видихом все потужніше, як хвилі океану. Якщо тобі в процесі важко уявити чи візуалізувати якусь частину, це нормально. Твоє підсвідоме уявить. Дозволь собі не напружуватися і просто відчувати. Ти бачиш, як ця душа чи ці душі також мають відкрите серце, і твоє світло заливається в них. І при цьому ти не втрачаєш свого власного світла, тому що твій серцевий центр постійно наповнюється світлом із неба і потужною енергією землі в районі ніг. Чим більше світла ти віддаєш, тим більше світла проходить крізь тебе. Ти стаєш каналом, каналом любові та доброти. У людському тілі ти можеш генерувати безлімітну кількість енергії, щедро роздавати її своїм улюбленим справам і своїм улюбленим душам. І ти бачиш, як ці хвилі енергії світла заливають образи твоїх любимих людей, і ці образи стають більшими, світлішими, наче наповненими світлом. Побач це, відчуй. І ці душі хочуть тобі подякувати, хочуть подарувати щось взамін. Ти можеш запитати у них щось чи попросити обійми. Усе, що ти можеш зараз уявити, є твоєю реальністю. Усе, що ти хочеш попросити чи спитати, питай.
Дай цьому простір. Ось так. Ти відчуваєш розширення у тілі, і коли ти вдихаєш іще раз, на видиху із твого серця виливається величезна хвиля світла, яка накриває не лише людей, що стоять перед тобою, а лине далі, накриває увесь простір навколо тебе, населений пункт, країну. Ця хвиля любові обливає усю планету і лине вище, вище, накриваючи Всесвіт. Ти безлімітна душа, і ти зараз можеш згенерувати стільки світла, скільки захочеш. Я залишу цю практику з відкритою кінцівкою. Якщо ти хочеш, посидь зі своєю рідною душею і з заплющеними очима, уявляючи, що світло ллється з твого серця до серця цієї людини. Спробуй тримати нейтральний стан або ніжно-радісний. І саме такий стан передати в енергії своєї люблячої доброти. Скажи цій душі: я люблю тебе, пробач мені, мені прикро, дякую. І продовжуй світити.